Об'єднання людей в народ триває. Для того, щоб подивитися, як воно проходить, прошу набрати в пошукачі ось о A R C H крапка U A, і ви попадаєте в літопис українського народу, публічний архів людей і громадян Республіки Україна, власників території і держави України. З якою метою люди об'єднуються проти брехні? Мета літопису українського народу – об'єднати людей в народ, документуючи відкритий голос кожного українця під час проведення системи референдумів і зборів територіальних громад у кабінеті виборця онлайн на відкритій інтернет-платформі ARCH.UA. Тобто, ви, ще раз кажу, набираєте пошукачі ось ARCH.UA. Надалі поїхали. Отримати безумовний пасивний дохід кожному громадянину Республіки України, власнику території держави України. Громада літопису наголошує, якщо більше половини виборців України зберуться, то за що вони проголосують, стане законом. Тому тут викладений публічний договір, який ви підписуєте, коли вступаєте в літопис. Викладено, на який рахунок заплатити тисячу гривень для того, щоб вступити в організацію і задокументувати свою волю, своє волевиявлення, свій відкритий голос. І підписуйтесь під цим публічним протоколом, де перший з пунктом, яких, який зазначується ось перший пункт, раз і назавжди відмовити в праві будь-кому керувати своїм часом і волею від свого імені, тобто відкликати свій мандат довіри, голос і не надавати право вирішувати за себе депутатам і президентам. Віднині приймати участь в державотворенні особисто і безпосередньо своїм публічним голосом під час референдумів чи зборів територіальної громади, документуючи свою волю в кабінеті виборця як частини народу в літописі українського народу. Тобто ми всі відмовляємося віднині, коли ви входите в громаду літопису українського народу, приймати участь в таємному голосуванні, бо це саме той морок, який, який нас перетворив в людей, які визнають себе на п'ять років вперед, що вони не люди. Тобто ми є фізичні особи, тобто раби, перевожу з юридичної на людську, які на п'ять років відмовились керувати своїм життям і волею від своєї власності, від своєї спадщини на користь депутатів місцевої, обласної, Верховної Ради і президента. Тобто на п'ять років вперед ми погоджуємося з усім тими інструкціями, які вони називають законами, і за які ми, за які ми сплачуємо свого бюджету. Тобто е, у нас держава стоїть з виконавчої, судової і законотворчої влади. Законотворча гілка влади – це ці депутати, які нам пишуть закони, по яким ми живемо. І так, коли ви на головній сторінці, ось тут є люди України, ось я показую, отут о, люди України, ви натискаєте. Ви бачите карту України і де люди, які долучилися через інтернет. Ось ось стільки людей в Львові, стільки в Житомирі, стільки в Чернігові, стільки в Харкові, стільки в Сумах. Тобто всі люди можуть долучитися, всі люди, де б ви не були, через інтернет, сплативши внесок тисяча гривень. Це разовий внесок за утримання цієї платформи, за документацію зберігання саме вашої інформації. Тобто це щось на подобі телефонного довідника людей, які хочуть жити людьми, власниками території держави України і хочуть писати закони безпосередньо. Тобто, ще раз, от ви натискаєте, наприклад, на Хмельницький, і на кожну людину реєструється сайт, як, на якому, тобто він під назвою «Кабінет виборця», де ви натискаєте на людину, наприклад, і відкривається кабінет виборця. Це сайт, де будуть підтверджені ваші відкритим голосуванням, то, як ви голосуєте під час проведення зборів територіальних громад чи референдуму. Він складається з платіжки і з свідоцтва за народження. І публічну інформацію, яка тут викладена. Якщо ви натискаєте, тут викладений телефон і прописка. Тобто це публічна інформація, яку ми знаємо за всіх депутатів. Тобто скільки тут людей в літописі, стільки і депутатів. Також через головну сторінку можна натиснути на кожну людину, і ви можете напряму зателефонувати до кожної людини, яка тут є. Зрозуміло, так? Надалі. Викладені, це, це як долучитися до літопису, є картка організації, є реквізити, можна заплатити в доларах, можна заплатити в гривні, можна заплатити в євро. При натисканні на реквізити ви відкриваєте, відкривається рахунок організації для проведення платежів спрощеної процедури, відкрита картка, але це картка, яка відкрита, це рахунок, який є в організації взаємодія безпосередньо. Тобто гроші поступають на громадську організацію. І так, ми маємо в вигляді, ми вже створена система референдумів. Система, саме чому система референдумів, я вам поясню. Тобто, згідно законодавства, останнього, останнього закону Володимира Зеленського, ось його офіційний сайт, де написано, що Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум. Увага, в коментарі на офіціальному сайті написано, що цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання Тобто, якщо ви вважаєте себе дієздатною людиною, власником території держави, то ми збираємося в народ публічно відкрито на платформі Літопис українського народу, який саме і є. Ось, будь ласка, читаємо. Літопис українського народу, публічний архів людей і, і громадян Республіки Україна, власників території і держави України. Чому Республіки України? Відкриваємо Конституцію, стаття, стаття п'ята, п'ята стаття Конституції, де написано: Україна є республікою, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. То саме безпосередньо це ми маємо на можливості скористатися сімдесят другою статтею Конституції, де написано другий абзац. Всеукраїнський референдум проголошується за народну ініціативу на вимогу не менш як трьох мільйонів громадян України, які мають право голосу, за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по сто тисяч підписів в кожній області. Звертаємо увагу на статтю сімдесят першу, де в першому абзаці нам пропонується виборчого права шляхом таємного голосування, але є ось ось строчечка маленька. Виборцям гарантується вільне волевиявлення. Тобто сімдесят перше це таємне голосування і сімдесят друге перший абзац. Тобто цей абзац до цього абзацу, сімдесят перший, сімдесят другий статті, розумієте? Тобто тут таємне голосування і референдум призначається Верховною Радою. А референдум, що про, через народну ініціативу проголошення, то, то це виборцям гарантується вільне волевиявлення. Тобто відкритим голосуванням, тобто згідно сімдесят другої статті Конституції, ті люди, що двісті сімдесят людей, як їх побачити, скільки людей, ви натискаєте ось на кубик. І ось двісті сімдесят людей вже об'єдналися проти брехні, бо головний закон ЛУН, літопис українського народу, заборона на брехню. Українці один одному не брешуть. Була б кара за брехню, ми б давно жили в раю. А тепер, що, ще раз кажу, ви, коли ви сплачуєте цю тисячу гривень, ви підписуєтесь під, підписуєтесь під усім, що тут написано. Тут розписується, куди йдуть гроші. Після сплати тисячу гривень і так далі. Ви це все читаєте, куди йдуть ці гроші. Надалі акт проголошення незалежності України і постанову Верховної Ради. Ознайомлюйтеся з цими документами, бо це перші документи, з якого пішов наш путь не туди. І ось ось збір підписів на перший референдум за народну ініціативу згідно, згідно сімдесят другої статті Конституції з відкритим голосуванням. І тепер попередні вимоги системи референдумів. Зачитую їх.
Покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Друге. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною частку від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Тобто це в нас іде виконання дев'яносто п'ятої статті Конституції України, де написано, що бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Тобто, де наші гроші з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто ми повинні жили бути як в Арабських Еміратах до, до, досі, розумієте? З дев'яносто першого року. Надалі, третє. Прапор держави України жовто-блакитний, жовтий колір зверху, завершити створення державних символів та органів законодавчої, виконавчої, судової влади публічного права. Четверте. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок кожним політиком і чиновником зраду українському народу, що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави України і їх майна. І п'яте. Розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави України до акту про незалежність. Теперішній час України залежить від тебе. Тому, люди, не зволікайте. Якщо ми не вирішимо свої питання, за нас його ніхто не вирішить. Тобто це програмне забезпечення, яке складається з діяльності громадської організації, взаємодії діяльності громадської організації, програмного забезпечення, яке займається візуалізацією цього процесу, яке існує з, і нормально працює з дві тисячі восьмого року. Півтора року це все викладено на цій платформі, яка займалася онлайн-трансляцією, архівацією спортивних подій. На якому рівні я вам покажу. Тобто, наприклад, ось діточки є, натискаємо на хлопця, попадаємо в кабінет його, о, натискаємо всі бої, отак викладені його всі поєдинки, в яких він виклав. Тобто в натисканні ви можете його побачити. Поєдинок, тобто портфоліо на кожного спортсмена. То те ж саме так же ж в кабінеті виборця будуть показані всі ваші голоси, як ви проголосували на зборах територіальних громад чи, чи під час референдуму. І коли тут у нас тут буде три мільйона людей, то збори цієї громади переростають в проведення ініціацію референдуму. А це, ще раз кажу, згідно сімдесят другої статті Конституції України. Це не моя вимога, це так там написали наші шановні любі друзі-депутати.
Тому, якщо ви хочете, і тим більше вісімдесята стаття Конституції, ось о, прочитайте, наші шановні друзі депутати себе застрахували яким чином. Читаю. Народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування. Тобто вони небожителі, люди. Якщо ми не візьмемося за розум, то ми будемо знищені. Але в нас було і є право на всеукраїнський референдум, який ми можемо проводити хоч раз в тиждень, а не раз в п'ять років, як біомаса чи раби. Раз в тиждень можна збиратися з людьми, але нам треба зібратися. Саме для цього і існує цей проект «Літопис українського народу», щоб України могли об'єднатися по всій країні. Надалі, для пенсіонерів, для пенсіонерів перший вступний внесок не тисяча гривень, а складає десять відсотків від своєї пенсії. Ви зрозуміли, так? Тобто, якщо ви, наприклад, получаєте там три тисячі двісті, то ви платите триста двадцять гривень. Зрозуміло, да? десять відсотків це внесок разовий. Надалі ми ввели програму сотника. Ось, о, будь ласка, програма «Сотник». Допоможи людям і собі. Читаю. Учасникам громади, що бажають інформувати людей за діяльність літопису українського народу і допомагати людям з реєстрацією, буде нарахована матеріальна допомога двісті гривень за кожну зареєстровану через його номер телефону людину, що сплатила вступний внесок на громадську організацію Федерацію єдиноборств «Взаємодія» тисячу гривень. Для участі у програмі «Сотник» і порядку виплат учаснику програми необхідно створити особисту групу у Вайбері, в якій буде зберігатись публічна інформація учасників громади, яким була надана допомога. Кабінет виборця сотника буде викладений на праву сторінку ЛУН з правої сторони. Тобто отут, де є спортсмени, з цієї сторони, з самого верху, почнуть додаватися сотники. Так, от тут, з цієї сторони. Прошу увагу на ліву сторону. Тут є вже писарі по... Це у нас писар по Хмельниччині, це по Харківщині, по Хмельниччині, це по Вінниччині. При натисканні на людину ви попадаєте в кабінет виборця, можете йому зателефонувати безпосередньо. Надалі, я, Василий Музика, автор цього проекту всього. При натисканні ось у мій кабінет ви входите, можете побачити мій, мій шлях, як я зробив. Тобто, ще раз наголошую, на кожну людину відпо-, відкривається сайт. Розумієте? О, тому при бажанні е, можна заповнювати з публічним життям кожної людини, яка приймає участь в літописі. Ще раз кажу, це сайт сайтів, яке створене для візуалізації проєкту. Наголошую, тобто це взаємодія, проєкт «Літопис українського народу», це взаємодія діяльності громадської організації банківської, банківської системи, куди проходять внески всі, тобто банківська система, банківські працівники займаються ідентифікацією і підрахунком, підрахунком виборців. І саме цією візуалізацією про ARCH.UA програмним забезпеченням, яке показує всіх людей, що по Україні, так можна подивитися, що, тобто це гуглівські карти, ми можемо бачити, де людина безпосередньо живе. Розумієте? В якій адресі це можна подивитися. Тобто ми ні від кого не ховаємося, це громада виборців, а не якийсь партизанський е, загін зрадників і так далі. Ми всі законослухняні громадяни, і тому вирішили показати на весь світ, що ми українці, що ми народ, що ми голосуємо віднині відкрито і в жодному разі не будемо прийматися, приймати участь у таємному голосуванні. Тобто, ще раз кажу, люди, якщо ви все життя сплачували за своє, за своє знищення тим депутатам, які згідно вісімдесятої статті не несуть відповідальності за свої жодні дії, чи ви нарешті зрозумієте, що якщо ви не заплатите за свою свободу і не підете цим шляхом разом з цими двохсот сімдесятьма людьми, які заявилися, об'єдналися по, і можуть об'єднатися з усього світу. Тобто, дивіться, є люди, ось в Америці, з, з Америки люди зайшли, ось люди зайшли з Польщі. Тобто це можна об'єднатися по всьому світу, люди. Онлайн процедура доєднання складає п'ять хвилин. Її можна подивитися ось тут. Вам треба на номер телефону такий-то відправити фото платіжки, фото свідоцтва за народження, своє фото, ім'я по батькові, фамілію, номер телефону і прописку свою для того, щоб у вас з'явився кабінет виборця. Тобто всі ті дані, які ви викладаєте, викладаються у вас з вашої згоди в кабінеті виборця. І коли тут буде три мільйона людей, тоді ми станемо в рівень з Верховною Радою і президентом і зможемо писати закони безпосередньо. Вибір за вами, люди. Розумієте? Тобто, якщо не ми, то хто? Якщо ви готові взяти відповідальність на своє життя, на своє життя за себе, на себе, то давайте об'єднаємося проти брехні. І наголошую ще раз, була б кара за брехню, ми б давно жили в раю. Заходьте в літопис, долучайтесь, процедура долучення п'ять хвилин. Тобто, ким вам жити і як, то вирішувати знову вам.